Внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС до Херсону на підтримку постраждалим направилась сила-силенна волонтерів з усієї країни, зокрема із Могилева-Подільського. 6 днів спільної праці були неймовірно насиченими та складними для громадської організації «Патріот України». У всіх було присутнє велике бажання допомогти людям, що у біді. Спільними зусиллями зібрали та завантажили два мікроавтобуси необхідних речей, котрі 16 червня були доставлені до Херсона та Миколаєва. Зібрано було чимало. Продукти харчування, тушковане м'ясо зі свинини та курятини, велика кількість питної води, ліки, одяг, засоби гігієни, а також постільна білизна та ковдри. В загальному зібрано та відправлено майже 5 тонн необхідної допомоги.
Ми спакували продуктові набори, 250 штук, більше немає було, бо кожен пакет має більше 10 кг, тобто це вже більше 2 тонн. Крім цього, ми ще медичне приладдя спакували, медицину спакували, спакували одяг. Ми везли те саме необхідне, що їм потрібно.
В дорогу, як і завжди, відправились Олександр Сарабун, голова громадської організації «Патріот України», та його заступник Микола Лаврик. Дорога виявилась вкрай важкою, але це ніколи не зупиняло.
Дорога була важка, але ми якось впоралися, і поломки були, і ями, і поліцаї раз вредні попалися, правда. Але нічого, доїхали, розгрузилися.
Для них було неочікувано, що десь є Вінницька область, що десь там за них знають, пам'ятають, що їм привезли сюди ці продуктові набори.
Інга Щербакова зазначила, що була пророблена велика та важка робота великої команди.
Дуже багато людей долучилося до збору гуманітарної допомоги, наших могилівчан і жителів з Воєвідчинець. Також з нами співпрацюють благодійні фонди, як Нова Україн. Вони забезпечують повністю продуктами харчування, з якими ми робили продуктові набори. Криниця Якова забезпечили повністю медицину, одяг, медичне приладдя. Наші мешканці долучилися, багато мешканців долучилися, забезпечували, вони приносили і одяг, і засоби гігієни, миючі засоби. Тобто все, що просили, водичку приносили. Також наші меценати нам допомагали, наш керівник Боровко Петро Петрович, Геннадій Вацак, Іван Іринєвич і багато-багато інших.
Олександр Сарабун розповів, що частина допомоги була доставлена до пунктів збору допомоги та тимчасово облаштованих гуртожитків для людей, котрі залишились без домівки або не мали змоги евакуюватися. Іншу частину патріотівці самостійно роздали мешканцям Херсонщини. Могилівчани вкотре довели, що не байдужі до чужої біди і завжди готові подати руку допомоги.